Так, коротенько питання, поки не виключили світло. Прошу Отця, якому Христу поклонятися, дві ноги разом чи окремо? Ви оприділіться, ногам чи Христові поклоняється. Сам факт, Христос був розп'ятий. Зображають Христа по-різному. Так бачать художники. Є така традиція, що кажуть, католицький – це нога на ногу, дві поруч – це православний і так далі. Є хрест просто прямий, є хрест з перепонками і так далі. Так е, бачать е, художники, так зображають це, і церкви взяли собі за основу такого хреста. Для мене хрест завжди є хрест. І вам того рекомендую. Як ми співаємо, Христу Твоєму поклоняємося, Владико. Там і святе і Воскресення Твоє славимо. Там що, якому Христу поклоняємося? Де нога на ногу чи, чи дві ноги поряд? Чи з перепонками, чи без? Христу Твоєму. Якщо я бачу, що це хрест, то це хрест Христовий. А решту воно вже має просто собі приналежність до тої чи іншої конфесії, чисто традиційно. Це не є догматичні речі, які є конечні до спасіння. Це є хрест, на якому був розп'ятий Христос. Якщо воїн загинув від міномета вісімдесят третього калібру чи сто двадцятого калібру, чи від снаряда сто двадцять четвертого чи сто п'ятдесят п'ятого калібру, яка різниця? Він загинув. Таке самиця. Що означає надпис на хресті «Інці»? Дякую, отець Василь. Львівська область. Інці. Свята, покажи хрест. Надпис. Е, Інці – це скорочено, скорочена назва, яка, яка є на хресті, е, що означає, зараз Світланка нам покаже, крупним планом, та, там світло ззаду воно. О, бачите, там, ну, я думаю, що досить так, так? Добре. Е, от, бачите, там написано, написано е, арамейською мовою, написано грецькою мовою, і на третій рядок внизу написаний, е, написано латинью. Так? Якщо брати перші букви, то, наприклад, по, по латині буде, е, буде І Н, Інрі буде, так?
Тобто Ісус Назарянин, цар юдейський. Якщо брати українською мовою, то буде Інці. Ісус Назарянин, цар іюдейський. Так? Або Інцю ще пишуть. Інцю, цар юдейський. Тобто, от що означає цей надпис? Це скорочена, скорочена назва того, що було написано на, на хресті. Пилат дав команду написати. Е, ну, писали взагалі на хресті, за що розпинали когось там, так? За вбивство, за ще щось, за ще щось. А Христові написали Ісус Назарянин, цар юдейський. І спочатку там ті почали нарікати, каже, що ти написав, який цар юдейський? Пилат каже, що написав, то написав. Крапка. Надпис Ісус Назарянин, цар іюдейський. Означає інці.